Це плантація сосен, які вирощують до різдвяно-новорічних свят в Оникіївському надлісництві на Кіровоградщині.
Робимо прорубування в рядах. Ми проріжуємо, бо якби не проріжували, гарних таких би не було. У двадцять першому році двохрічним сіянцем, сіянцями сосни кримської ми тут позробили посадку.
Після спилювання на кожне дерево чіпляють бирку, каже помічник лісничого Леонід Прилипко.
Показує те, що вона не вкрадена.
Щоб перевірити, чи законно спиляна сосна, потрібно зайти на сайт Open Ukrforest. У розділі «Перевірка новорічних дерев» потрібно ввести номер збирки. Далі ви побачите інформацію про сорт, область або хто власник лісів, де була спиляна ця сосна. Якщо інформації немає, це означає, що дерево спиляли нелегально. З Кривого Рогу за ялинами в Оникіївське надлісництво приїхав Гасрат Гулієв.
Штук двести-двести пятьдесят штук купляем. Третий год приезжаем сюда.
На плантаціях сосни та ялини беруть гуртові покупці. Для продажу у роздріб працює ярмарок. Сосну тут купила Ольга Бабіюк.
Ми приїхали з <clears throat> село тут неподалік селище Грушки придбати ялинку для діток на Миколайчика. Хочеться, щоб вона була така пушиста, хоч якесь свято, щоб було в теперішній час складний.
На Кіровоградщині сосни та ялини до різдвяно-новорічних свят вирощують на площі понад п'ятдесят гектарів. Підготували до продажу десять тисяч двісті дерев. Це сосна кримська, сосна звичайна, ялина звичайна та ялина колюча, розповіла помічниця керівника Оникіївського надлісництва Людмила Поркуян.
Вирощування у нас проводиться орієнтовно до восьмирічного віку, які вирощуються спеціально для новорічних свят. Це не лісові культури, це не насадження в лісі.
Каже, якщо порівнювати з минулим роком, ялини та сосни подорожчали на десять відсотків. Ціна залежить від породи, висоти та якості. Найбільше продають сосну кримську.
Цінова політика на сосну кримську у нас на даний час така. До метра, тобто чуть менше, ніж така ялинка, буде двісті тридцять чотири гривні. Саме ця, вона вважається, висота її від метра до півтора, її вартість двісті п'ятдесят вісім гривень. Якщо буде сосна кримка уже до двох метрів, від півтора до двох, саме як ми бачимо зараз, вартість її триста двадцять чотири гривні. А якщо це ялина звичайна, то від до, до метру її вартість сто дев'яносто дві гривні, середня від півтора до двох – це двісті сімдесят гривень.
Цьогоріч, каже, браконьєрів в лісі не затримували. За спилювання ялин і сосен для населення передбачений штраф від п'ятсот десяти до тисячі двадцяти гривень. Для посадовців від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень до п'яти тисяч ста. Також у грудні й січні збільшується розмір штрафу за заподіяну шкоду.
В перед Новорічний період е, хвойні насадження віком до сорока одного року. Е, м, Це йде трійна вартість шкоди, яка заподіяна. В залежності від е, пенька вартість буде збільшуватись. Мінімальний штраф становить вісімсот дев'яносто три гривні.
Максимальний штраф майже тридцять тисяч гривень. Ярмарки працюватимуть по тридцяте грудня. Їх адреси можна знайти на сайті державного підприємства «Ліси України». Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.